Окрім того, щоб від президента Зеленського прозвучала заява про повну 100% готовність плану перемоги України от напередодні його поїздки до Нью-Йорка, до Сполучених Штатів, це відбулося. Президент учора у вечірньому зверненні також говорив про атаку на російські військові склади з боєприпасами у Тверській області біля міста Торопець. Президент не згадував, звичайно, цієї географічної назви, але акцентував на тому, наголосив на тому, що минулої ночі удар по складах з боєприпасами на території Росії був дуже результативним і серйозно послабив ворога. Послухаємо зараз пряму мову президента на цю тему, далі продовжимо розмову.
Я хочу подякувати сьогодні нашим воїнам, які забезпечують нашу українську далекобійність. Дуже важливий результат є за минулу ніч на території Росії. Саме такі речі послаблюють ворога. Я дякую усім, хто задіяний. Така влучність, що надихає. Наші спеціальні служби, Служба безпеки, ГУР, Сили спеціальних операцій. Дякую.
Отже, почули ми, власне, подяки на адресу наших спецслужб. ГУР, Служба безпеки, Сили спеціальних операцій провели блискавичну вибухову операцію у Тверській області за 500 кілометрів від українських земель, від українського кордону, і підірвали величезні склади із російськими боєприпасами. Там були і боєприпаси до РСЗВ, до градів, міни мінометні великій кількості, артилерійські боєприпаси і навіть за певними джерелами, про це пишуть і самі росіяни, там могли бути балістичні ракети «Іскандер», а також північно-корейський їхній аналог КН-23, точки У та інше ракетне озброєння. Все це дуже яскраво вчора вибухало. Ми насолоджувалися цими кадрами впродовж усієї доби, а зараз вже маємо супутникові знімки складів у Торопці, як воно все виглядало вчора до кінця доби, як палало і горіли ці об'єкти. Якраз сервіс Maxar і інші супутникові сервіси, відповідно, відзняли ці об'єкти. Ну і бачимо ми, що це був грандіозний абсолютно комплекс складів військових частин, схожий на невелике місто, скажімо так, і, скажімо так, зараз пожежа триває, принаймні до кінця доби минулої тривала на площі протяжністю до 6 кілометрів, так скажімо. І от ми бачимо, що дуже деталізовані ці супутникові знімки з'являлися вчора в загальному доступі, а кадри, які фіксують момент влучання по складах біля Торопця, свідчать про те, що Україна застосувала, ймовірно, якісь новітні засоби ураження, бо окрім дронів із характерним мопедним звучанням, таким деренчанням двигуна, було застосовано і якісь засоби ураження, які мають характерний такий свист реактивний двигуна. От російські там телеграм-канали поширили відео, де фіксується саме момент влучання, і там чутно просто такий свист, навіть сплутали солдати, які там перебували, цей звук із звуком двигуна винищувача. Вони про це там говорять. Тому, ймовірно, Україна застосувала комбіновану атаку. Українська сторона коментує, що близько 100 дронів було застосовано для цього удару. І, можливо, серед них були дрони такі, які Україна і раніше активно залучала до атак по території Росії, а також уже дрони нових моделей, «Паляниця» або щось подібне до цього, дрони-ракети, так, з реактивним двигуном. Все це спрацювало і було фактично підірвано у повітря величезну кількість російських боєприпасів. До 30 тисяч тонн боєприпасів могли зберігати на території цієї військової частини і складів у Тверській області, як пишуть про це ключові медіа, розслідувальні російські медіазона та інші видання. При тому російське міністерство оборони стверджувало, що склад після реконструкції у 2018 році був захищений навіть від вражаючих факторів ядерного вибуху. Ну, те, що ми спостерігали вчора біля Торопця, нагадувало потужні ядерні вибухи, просто вогненний гриб, який піднімався на цій території, справді нагадував такий момент випробування ядерної боєголовки. За даними Міністерства охорони здоров'я Росії, постраждало в ході цих ударів 13 осіб. В Торопці та кількох селах прилеглих було оголошено евакуацію термінову. Однак російські Z-блогери, пропагандисти вважають, що на цих складах біля Торопця у ході цієї атаки загинули десятки російських військових. Про це написала, зокрема, Z-блогерка, пропагандистка Анастасія Кашеварова. Її допис сповнений просто таки відчаю і закликів до російського командування змінити кардинально підхід до безпеки, охорони подібних об'єктів, оскільки те, що сталося, вказує на провали, на системні провали у політиці, у підході Міністерства оборони і Генштабу. І от, власне кажучи, такими кроками, такими методами війну Росія не виграє, як пишуть, масово нарікають на це російські пропагандисти. Якраз учора таких дописів було маса, не лише допис Кашеварової, але й інших, і всі вони вказують на те, що ще в 18-му році заступник Шойгу Булгаков відкривав урочисто цей комплекс, наголошуючи на тому, що він сучасний, безпечний, захищений. І при тому Росія витратила більше як 3,5 мільярди рублів на реконструкцію цього комплексу. Зараз у російських пропагандистів з'явилися обґрунтовані підозри, що ті гроші були значною мірою розкрадені, жодних заходів безпеки не було втілено у ході цієї реконструкції.